Гей, привіт, народ! Привіт. <laughs> Я Даниїл, якщо що, вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Дуже давно я вже отак не записував відео, просто ніякі з вами не говорив. І зараз теж не, не дуже багато часу на це є, але все-таки хочу випустити відео, розповісти, що відбувається в моєму житті зараз, якісь зміни, не зміни, і розповісти трішки про Альберту сьогодні. Чи нам подобається взагалі тут саме Red Deer, подобається, не подобається, в цьому відео все ви побачите. Також в цьому відео, це відео буде супер непрофесійно зроблене, <laughs> непрофесійно зняте. Я його знімаю ось так ось зараз на швидку руку, змонтую на телефоні, бо немає часу якось там запарюватись з монтажем. Але все ж таки хочу вийти з вами на зв'язок, бо вже давно не виходив, і з вами отак поспілкуватись. Чому так довго не було відео і що трапилось, чому так багато в мене роботи, що я не встигаю навіть відео записати. Ми купили будинок. Угу! <laughs> Овації! Ми купили будинок, звичайно, в кредит. Я ось зараз в ньому заходжу, знаходжусь, можете подивитись, трішки я вставлю, як тут що виглядає. Наразі тут ремонт, я вже три тижні чи більше з нього не виладжу. Працюю на роботі на звичайній, потім ввечері на шосту годину, там після роботи приїжджаю сюди, до першої ночі працюю. Дякую всім друзям і родичам, хто мені допомагає. <laughs> Але м- я навіть не маю часу, щоб поїхати підстригтись. Коротше, мінімум за собою взагалі зараз слідкую. І все, ми, ми просто тут всі стіни перефарбовуємо, нам уже заїжджати в цю неділю. Сьогодні п'ятниця, я зараз... До речі, в цей день, коли ви будете дивитись відео, ми будемо переїжджати. І я все мав встигнути до переїзду. Ми тут багато що робимо, все фарбуємо. Я навіть пульверизатор купив спеціально, щоб все швидше пофарбувати. Е, міняти там виключателі, е, лампи всі, е, чистити карпет, ковролін. Коротше, дуже-дуже-дуже багато різних дрібниць, все вимивати, вичищати. І ми це все хотіли зробити. Ну, я хотів це все зробити до того, як ми сюди переїдемо, тому що, звичайно, що коли ми вже завеземо всі речі, ну, буде набагато тяжче робити тут ремонт. Тому терміни підтискали, і ми швидко, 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 я тут кожен вечір, реально три тижні, дуже напряжні, я дуже мало спав, захворів іще в ці тижні, один день навіть на роботу не пішов, купу грошей потратив, мене аж дрож бере, <laughs> скільки я грошей потратив на цей весь ремонт.
Е, До речі, про, ре- про будинок взагалі ще буде дві частини. Я хочу зробити про будинок. Перше, це я хочу. Одна частина буде про будинок, я вам покажу, розповім, що ми зробили, е, який райончик тут, взагалі розповім, чому ми вирішили купити будинок, як так сталося. І ще одна частина буде, це я розповім вам про всі нюанси з фінансами. Скільки нам коштувало, скільки ми платимо кожен місяць, які відсотки, за скільки взяли будинок, скільки вклали в ремонт, е, всі, все, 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 що стосується фінансів, буде також у відео, тому хто не підписався, підписуйтесь на цьому каналі, ви побачите як мінімум два відео про купівлю житла в Канаді в оренду, о, в кредит, sorry, вже язик заплікається. Ось. Тому ось таке, ось такі відео ще будуть. І тому я такий зачуханий, зараз це знімаю, тому що п'ятниця, я ще маю поїхати на наш старий будинок. Там ми збирали речі, деякі там висіли картини, підшпаклювати, підфарбувати треба буде, то мені сьогодні треба ще за кілька годин максимум впоратись і там підшпаклювати стіни. Відео таке просте, чисто розповім вам всякі ділішки. До речі, коли я там записував про Red Deer, я захворів і ось так. А, і ще одне. Мало того, що там з хатою, ремонти, <laughs> все навалилось, ще й машина зламалась. Йокарний бабай, Кона моя нова. Ну як нова? Більш-менш нова. Я її хотів продавати. Ну, будинок купив, тепер вже можна машину продавати. Хотів її продавати, щоб трішки закрити своїх боргів на ремонт. Ось, і купити щось подешевше, але вона зламалась, там стартер полетів. І ось зараз машина в ремонті, автомобіль. Якщо зростеться у мене з тим майстром, майстер, я не знаю точно, чи з Азербайджана, чи з Узбекистана, я не пам'ятаю. Е, говорить російською, ми з ним нормально поспілкувалися, і він забрав машину на ремонт. Якщо все буде добре, якщо він погодиться, щоб я про нього розповів, контакти, можливо, його залишу, то знайте, що в Red Deer є людина, яка добре робить автомобілі. Мені е, сусід там порадив. Привіт, до речі, дякую за пораду, якщо дивишся. І е, сказав, що він добре ремонтує автомобілі, не бере там великі гроші, по совісті, коротше, робить. Тому, якщо буде все добре, дам вам контакти, хто в Red Deer, звертайтесь. І він також нібито погодився її продавати, тому що я погано англійською володію, ще часу не дуже багато є. Тому ось так.
Коротше, щось я дуже вам всього багато розповідаю. <laughs> Просто багато часу я вже нічого не розповідав і багато всього накопилось. Уже йде відео багато готових, буде і інтерв'ю зі ш-, з дітьми зі школи, які вчаться в школі, вони розповідають там нюанси, і багато там цікавого матеріалу вже заготовлено, але ніяк не ходять, не доходять руки дозняти це і е, змонтувати, щоб вам відправити. До речі, сорі, кому цікаво про хату, там промотайте трошки. Ой, про Альберту промотайте трошки. Я зараз ще розповім, машину затронув тему з автомобілем. Їздив на Ford Lincoln, там, де я купував свою кону, в дилер, в dealership, запитатись, за яку ж суму вони заберуть мою кону. Думав, можливо, там, ну, на пару тисяч дешевше, то мені ж швидше просто їм віддати і все. Прийшов, нагадаю, що я її купив за двадцять п'ять тисяч. Те, що я переплатив за неї, бо в кредит взяв, це само собою. Але м, прийшов, там всі діла, вони такі, а чому продаєш? Кажу, хочу щось дешевше і більше. Вони, давай там мені підшукувати автомобіль. Кажу, у вас нічого немає, мені не подобається, я вже дивився у вас на сайті. Ой, давай цю, давай цю. Коротше, кажу, скажіть, скільки ви мені можете запропонувати за кону, якщо я нічого не буду брати в trade-in. Коротше, вирахували вони на вісімнадцять п'ятсот. Come on, це у мене за півроку, по їхнім <laughs> підрахункам, упала ціна автомобіля з двадцяти п'яти на вісімнадцять п'ятсот. Це п'ять, шість з половиною тисяч виходить. <laughs> На шість з половиною тисяч за півроку знизилась ціна. Ну, коротше, я знаю, що в них якби дешевше продавати їм, ну, але все рівно, тому <laughs> така штука, якщо хтось хотів повертати автомобіль там в дилер продавати, знайте, що вони оцінять, звичайно, ну, тут нічого такого е, нового, що вони оцінять її дуже-дуже дешево. Ну, звичайно, я їм її не віддав, буду продавати так на маркетплейсі. А, ось. Це що з такого цікавого відступів. А далі дивіться про Альберту, про враження про Альберту. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що ставте вподобайку, підписуйтесь, звичайно, це все мотивує мене, приємно продвигає відео, щоб і інші люди також подивились це відео про Альберту. Можливо, хтось зараз вибирає, в яку провінцію поїхати, і ось, можливо, це відео допоможе іншим людям зробити свій вибір в користь Альберта або напроти не їхати в Альберту. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі обов'язково. І ми ж з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Ми до сих пір збираємо на автомобіль для волонтера. І тому всі, хто має бажання скинути якісь донати. В описі під відео, в коментарі закріпленому будуть всі посилання, всі необхідні. Ви можете там переводити. І не забувайте, що за кожну вашу вподобайку під цим і під попередніми відео я відправляю одну гривню на, в банку для цього волонтера. Зараз ми зробимо такий підсумок. Один раз ми вже робили. За останнє відео вже ви наставили ось стільки ось вподобайок. Тому ось стільки ось грошей я відправляю в банку Монобанка. І ось стільки ми вже зібрали грошей для волонтера на автомобіль. Тому, хто ще не приєднався, приєднуйтесь до цього збору. Поїхали говорити про Альберту. Розповім вам е, свої враження і почну з того, що коли ми їхали в Канаду, ми взагалі не знали ні про які провінції, що це таке, яка між ними різниця, і нічого не знали. Шукали інформацію і, чесно кажучи, ми обрали Red Deer, в який приїхали тільки із-за однієї умови, тому що тут, тут живе подружка моєї сестри. Ось, тому це єдина одна, ну, одна з небагатьох знайомих наших в Канаді, друга <laughs> по щоту. Тому ми вибрали Red Deer, тому що якщо є знайомі, які можуть допомогти, підсказати інформацію, ми навіть у неї жили кілька днів, п'ять чи тиждень, я вже не пам'ятаю, чи три дні, я вже не пам'ятаю скільки, але на початку і це дуже-дуже-дуже нам допомогло і виручило. Дякую тобі велике, якщо дивишся це відео. Ось, і тому ми вибрали Альберту. Поки ми жили тут, я замічав деякі речі, і ми їздили у відрядження по інших других провінціях, в різні міста, і в Бритиш Колумбії, і в Вінніпегі ми були, і в Альберті, звичайно, і в Саскачевані ми були, і з усіх, з усіх, усіх цих провінцій я для себе вирішив, що Альберта – це саме-саме ідеальне рішення для українців, особливо для мене, це моя суб'єктивна думка, тому що зараз я вам розповім чому. Що саме мені подобається? Перше, це зарплатня. Наприклад, якщо взяти Бритиш Колумбію, це там прикольніша погода, більш тепліше, але, на жаль, там дорого жити, і там зарплатня така ж сама, як у нас, або навіть в деяких моментах і нижча. То у нас набагато дешевше в Альберті жити, ніж в, Бриті... в Британській Колумбії, і із-за цього мені подобається Альберта, що зарплатня одна з найбільших в усій Канаді, саме в цій провінції в Альберта, а податки тут найменші. Податки на продукти, я маю на увазі, на пальне і так далі. Пальне у нас тут дуже дешеве, тому що одне з найдешевих в Канаді, тому що тут видобувають, Альберта – це зосередок такий нафти, і тут видобувають нафту. Нафту видобувають, це теж впливає на взагалі атмосферу провінції, тому що багато людей Працюють на нафті, багато заробляють. Відповідно, є робочі місця, тому що е, провінція жива, будується багато міст, е, ба- багато будинків, багато всього відбувається і є робота. Є робота, нормальна зарплатня, низькі податки — це вже переваги. Щодо погоди. Погода тут, звичайно, не ідеальна, тобто тут не Африка і не прям супер там жарко, але е, для звичайного нормального життя цієї погоди достатньо. Тому що тут зима майже як українська, точніше так, вона українська зима, але двохтисячних там років. Тобто холоднувата в міру, сніг лежить, е, все нормально, е, не так відчувається температура, тому що вологість не така. І е, єдиний мінус, що вона затяжна, ця зима. Але в іншому дуже класна погода. В порівнянні, наприклад, ми їздили в Саскачеван, там дуже багато вітрів. В Вінніпег ми їздили, там теж багато вітрів, все гуляє, не так гарно. Е, В Бритіш Колумбії, звичайно, е, тепліше, але там, на жаль, е, взимку йдуть дожді. Багатьом людям не подобається, що там весь час, весь час, весь час майже там ідуть дожді взимку. Е, Влітку там, звичайно, класна погода, все. Наступний пункт — це природа. М, Чому я кажу, що мені подобається природа в Альберті? Тому що е, Альберта — це не най-най-найкраща провінція в Канаді. М, Найкращою, ну, якби візуально, природою вважається Бритіш Колумбія, тому що там реально там багато там гори, океан, там ліси, там парки, е, Банф і це все-все-все. Але Альберта, а в частності, <laughs> як в частності сказати українською, в приватності, ну так же не скажеш. А саме в Реддірі ми живемо близько до, ну, відносно, ми можемо поїхати там дві години, ми в Банфі три, е, ми можемо поїхати за три годинки в Джаспер, це теж великий парк. Е, у нас теж в- є в самому Реддірі дуже багато парків, дуже багато розваг для дітей, можна там спускатись з річки, я ось знімав недавно відео на кругах, можна гуляти в парках, х- ходять олені, звірів багато, і це теж, це ж дуже-дуже класно. І це мені подобається, що у нас не так, як в деяких інших провінціях, там мало дерев, е, д- вітер гуляє, немає там гор, немає лісів. Це Альберта, це саме така збалансована провінція. Тепер перейдемо саме до Реддіру. Чому саме Реддір подобається? Е, нам подобається Реддір. Ми вже був, ми часто буваємо в Едмонтоні, ми, це я з Ігорем, е, часто буваємо в Калгарі, тому що ми там працюємо. І так вийшло, що Реддір саме прикольно, тому що Реддір — це маленьке містечко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми вже в будь-якому місці в Реддірі. І також ще тут є все необхідне для життя. Тут є розважальні центри, там, супермаркети, парки, щоб прогулятись, басейни різні.
е, активності, там різні там фестивалі проходять. Ну, тобто, звичайно, що не в такій кількості, як у великих містах, там Калгарі, Едмонтон, але цього достатньо для того, щоб класно жити. Плюс тут дешевше житло, нерухомість е, набагато дешевша. І в оренду, і купити також. А це дуже важливо, тому що якщо ви хочете жити, а зарплатня однакова, що в Едмонтоні, що в Калгарі, що в Реддірі. Зарплатня однакова. Навіть на деяких позиціях я знаю від людей, які працюють на підлогах, укладають там вініли, плитку, е, укладають carpet, е, лінолеум, ковролін, всякі такі речі, що в Реддірі саме з усієї Альберти робота на отаку підлогову роботу найвища з усієї провінції. Хоча Реддір — це дешеве, можна сказати, місто, тому що тут найдешевше з цих великих міст, з Едмонтона, Калгарі, найдешевше тут купити або орендувати нерухомість. І оці всі ці всі сукупність факторів впливають на відчуття, і ми розуміємо, що Реддір — це золота середина Альберти, і взагалі Альберта — це така золота середина всієї Канади. Нам дуже подобається ця провінція, і саме Реддір. Вже сказав чому. Я нікого не закликаю сюди їхати, <laughs> їхати. Це ваш вибір. Але м- хочу сказати, що ми не жалкуємо, що ми сюди потрапили, що ми тут живемо, тому що тут є все необхідне для життя, гарна погода, нормальна зарплатня, низькі податки, різні допомоги від е, провінції також є. Хто мало заробляє грошей, провінція допомагає, також держава, сам government допомагає. Ви можете податись на різні заявки. Нам все дуже подобається. Тому ось так, давайте ще запитаємось Ігоря, чому йому подобається Канада. Зараз ми там сходи робимо, він там. Зараз питаємось, чому йому подобається саме Реддір. Поїхали. Не буде інтерв'ю з Ігорем, тому що він уїхав і ми не встигли, я не встиг нічого зняти, і зараз вже немає часу знімати, буду монтувати відео, вам виставляти. Але він тієї ж самої думки. Він вважає, що Альберта — це сама золота середина, і Реддір серед Альберти самий золотий і самий класний, <laughs> тому що він компактний, все для життя є, поруч всі великі міста, вся інфраструктура, фінансово тут набагато легше, тому що дешевше житло і купити, і орендувати, і все-все-все-все-все. Тому ось так. Я дякую вам, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, що вас не сильно багато нагрузив, <laughs> тому що про все розповідав, бо дійсно дуже багато чого трапилось. Зараз не знаю, чи я встигну наступне відео ще через тиждень викласти чи ні, чи вже воно буде, чи коли буде. Але знайте, що я готую для вас відео і що я пропав не просто так, бо забив на канал, а і на вас. <laughs> І просто у мене дуже зараз тяжкий період, саме з часом я нічого не встигаю зробити. Дякую, що подивились відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про сьогоднішнє відео, сподобалось вам чи ні. Такий формат взагалі лайфовий, я от як є, так і вам передаю, <laughs> щоб ви знали.
Е, Пишіть коментарі, що, як, коли. Я з вами з усіма прощаюсь до наступного відео. Реально, оце зараз сижу і не можу наговоритись, <laughs> тому що також зіскучився за тим, щоб просто сісти на камеру виговоритись. Це як такий психолог, чесно кажучи. З цим набагато легше жити, але дякую, що ви мене слухаєте. <laughs> Всім па. А, ви ще тут? Ну, давайте там, гортайте наступне відео.